Озима пшениця ДСВ Артіст. Саме та пшениця, яку ми підживлювали сівалкою, сошниками по вандальному, померзлому ґрунту. І що ми отримали? Ми отримали гарно підживлену пшеничку селітрою по 150 кг на 1 гектар з розрахунку. Не пошкоджені рослини, абсолютно не пошкоджені. Рівномірне внесення міндобрив. Немає в нас розкиданого зліва справа, все чітко, чітко по лініях. І навіть дуже складно побачити прохід техніки, яка тут працювала. Єдине, що помітно, що видає нашу операцію, це отакі маленькі смужки подекуди, не кругом, де-не-де. Ось тут, наприклад, є, а тут немає цих смужок, абсолютно ніде не видно. Сівалка просто поверху сошником пройшла, а колесо прикатуюче було як опорне, і воно не давало сошнику шкодити і травмувати ґрунт. І, відповідно ж, ламатися об мерзлу землю. Так що все те, що ми зробили, це було правильне рішення. Воно було обдумане, і я думаю, що ефект від цього підживлення буде однозначно позитивний. Земля волога, мерзлотале в нас було, сніжок зверху притрушував, все розтало, все чудово засвоїлося в ґрунті. Температура вже сьогодні плюс 8 градусів. І я думаю, що далі будуть лише позитивні температури наростати. Можливо, пройдуть якісь опади, а пшеничка в нас вже підживлена. Можливо, ще повторно пройдемося ближче до квітня місяця. Але будемо дивитися по ситуації. Так що, колеги, всім добра, до зустрічі, все буде Україна!